У Галичі протягом 2 днів медики Прикарпаття змагалися у вміннях надавати екстрену медичну допомогу. Змагання моделюють різні ситуації, які достатньо рідко трапляються в реальному житті. Однак саме такий підхід дозволяє краще підготувати медиків до критичних ситуацій, кажуть організатори.
Коли ми в таку ситуацію наші бригади попадають, є шанс врятувати людину. І, в принципі, оцей елемент навчання, він практикується в розвинутих країнах, на які ми орієнтуємося. І одна з форм навчань – це проведення таких чемпіонатів.
На одному з етапів відтворення нещасного випадку на ріці, коли допомогу необхідно надати не лише потопельнику, але і його близьким, які можуть знаходитися в шоковому стані. Нехай із завданням вдається впоратися не всім командам, однак лікарі вважають такі чемпіонати обов'язковим доповненням до теоретичних занять.
Друге діло, коли ти дійсно попробував все своїми руками в обстановці максимально наближеній до реальності. Стараємося, вчимося, пробуємо, радимося одне з одним.
Судять змагання спеціалісти Центру екстреної медичної допомоги, які отримали сертифікати провідних фахових міжнародних організацій. Окрім того, до змагань в ролі суддів долучилися також і медики зі Львова, які досить високо оцінюють рівень учасників.
Як для першого разу, як для таких навчань, вони просто супер молодці. Мінімум помилок, які піддаються абсолютно швидкій корекції, це не впливає, скажімо, на їхню якісну роботу. І я думаю, що такі заняття постійно треба проводити в такому аспекті, як вони проводяться.
Із тим, що навчання вартувало проводити частіше, згідні і організатори. Однак, зважаючи на складну економічну ситуацію в країні, робити це досить складно. Втім, у комплексі із іншими заходами такі щорічні змагання дають відчутний ефект, каже Володимир Похмурський.
Щорічний чемпіонат наш локальний, плюс участь нашої бригади по Україні, за кордоном дає можливість якось орієнтуватися в тенденціях і утримувати більш-менш професійний рівень належним чином.
Із Галича Дмитро Самарський, Юрій Присяжнюк, телебачення Карпати.